Борщ, пшенична каша, кебаб та салат із капусти. Аби приготувати цей обід для школярів, кухарка їдальні Тетяна Кулик прийшла на роботу о п'ятій ранку.
Раніше в сім. Як світло не виключали, в сім годин. А тепер, як світло виключають, то ми раніше приходимо.
Готові страви тримають у теплі, аби учні встигли поїсти їх гарячими. Першими до їдальні запрошують першачків. У цей час у семикласників триває урок зарубіжної літератури. На кімнатному термометрі вісімнадцять градусів тепла. Така температура тримається завдяки цілодобовій роботі котельні, пояснює вчителька Марина Мазур.
Працівників. Вчора, наприклад, не було із дванадцяти до двох. Але в школі вже було натоплено, не відчули проблеми в тому, що холодно було.
По класах у нас тепло, у коридорі трохи холодніше, ну але не змерзаємо.
У школі є дві котельні – газова та твердопаливна, розповідає директорка закладу Катерина Мороз. Нині цілодобово користуються останньою.
Тому нам не страшне відключення світла, тому що температура не, не встигає падати. Вночі він працює, наганяє температуру, а вдень вже просто ми користуємося, і температурний режим школи збережений.
Як діяти в разі відключення електроенергії, знає кочегар Андрій Мамалига.
Вимикається світло, ми вигортаємо воно на деко, ну, коротше, весь жар і витягуємо його на двір, о, щоб котел не закипів. Все.
Усі освітні заклади громади працюють за змішаною системою навчання, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Тальнівської міськради Раїса Карман.
Працюють абсолютно всі, всі працюють за змішаною системою, не тому, що ми не можемо опалювати, ми опалюємо, але раптом стаються, знаєте, бувають аварійні такі випадки, і коли ми, ну, не в силах, то це такі випадки можна, наприклад, один із днів там дати, наприклад, дистанційне якесь освіту, да, навчання. А в основному працюємо очно.
При відсутності електроенергії частина закладів переходить з одного виду опалення на інший, додає пані Раїса.
Коли в нас перебої з світлом, є у нас планові відключення, є у нас аварійні відключення, на жаль, всі ми знаємо, це така система. У нас частково є забезпечення переходу з одного котла на інший котел. Ось частково у нас працюють і без насосів, бо є невеличкі дитячі садки. Ну, а частково у нас і генератори, акумулятори.
Водночас усі тридцять дев'ять закладів освіти Тальнівщини не зупиняють навчальний процес та продовжують щоденно приймати дітей. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.